Наш девиз. Девиз наш: дружба и успех, мы победим сегодня всех.
Команда «Лешка». Наш девиз: пусть ум победит силу. Мы весёлые ребята, и не будем мы скучать. С удовольствием мы с вами на турнире будем играть. Мы отвечаем дружно, и здесь сомнений нет. Сегодня будет дружба владелицей побед.
Говорят, мы бяки-буки, и на нас права нет. Дайте в руки ноутбуки, мы сломаем интернет. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, не заплатили рубля. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, опа!
За спасение и щиты и волны вместе, наши хитрые защиты, насколько карьер, у-у-у, хе-хе-хе. Всюду без помех, вай-вай-вай, отрывай, вай. Говорят, бяки-буки, и планета сети, мы говорим такие глюки,
тарарам,
Всіх людей, які грають в цю гру. Вона називається «Майстерня винахідника».
А що потрібно робити?
Мені потрібно розставити предмети так, щоб виграти, щоб пройти гру.
Виконати завдання. Так.
Гра називається «Скейт». За певний час треба набрати найбільшу кількість балів.
Для того, щоб управляти гравцем, потрібно використовувати такі Клавіші.
клавіші. Стрілки.
Які допомагають що? Управляти ним. І обов'язково він що повинен пройти всі ці перешкоди за За певний час.
певний час.
Я максимально набирав скільки балів?
20 тисяч.
20 тисяч.
За певний час треба набрати найбільшу кількість балів.
Особливості цієї гри полягають в тому.
Особливості цієї гри полягає в тому, вона розвиває мислення, треба вміти управляти, дуже, дуже добре управляти гравцем.
І я зараз за 2 хвилини
І я зараз за 2 хвилини набрав 14 208 балів.
Я зобразила школу майбутнього з помощью Paint, програми Paint.
Так, за допомогою програми Paint я що створила малюнок, використала для цього що?
Використала
Ну, із мережі інтернет я взяла малюнок і додала свої що? Форми, додала надпис, так чи ні? Школа майбутнього. Добре, будь ласка, Ліза.
На цьому малюнку зображена школа майбутнього.
Школа майбутнього. Ну, то також ми намагалися з інтернету вставити, але щось в нас не вийшло трошки. Є Лізин малюнок, бачите, у нас? І є те, що вона намагалася вставити. Ну, не все ще нас вдалося. Я думаю, ми ще допрацюємо над цим. Все, хорошо.
Включается.
Ну, разом, що це? Екран. Екран називається.
Вебкам.
Дисплей.
Дисплей.
Оля,
Ну, дивіться, як ви рахуєте, півбала, один бал і так далі. Приготувалися, шостий клас, читаємо. Хто у нас вміє грамотно і красиво читати.
А теперь, друзья, загадка, что такое рукоятка. Кнопки, две уроки, хвостик. Ну, конечно, это джойстик.
Наступне. Читаємо.
Около дисплея главный блок. Там бежит электро.
То.
Самым важным микросхемам этот блок зовут системой.
Системник.
По клавишам придоскоп. Бей. Бери.
Пятый класс.
Для чего же этот ящик? И он в себя бумагу тащит. И сейчас же буквы, точки, запятые, строчка в строчке. Напечатает картинку ловкий мастер этот принтер.
Она как новая комета, к нам в жизнь стремительно летит, а имя просто ей.
Дальше.
Дальше. Что информацию хранит.
В ней записаны программы для мамы и для папы. В упаковке, как конфета, быстро вертит
Дискета.
Дискета. Ну, ми вже не користуємося, але все-таки вона є, бо дисководи на старих комп'ютерах. Ну, можна диск назвати, флешка, в принципі, було правильно.
И компьютеры порой говорят между собой, но для этого одна им штуковина нужна. К телефону подключил, сообщение получил. Вещь, известная нам всем, называется...
Ні.
Вещь, известная не всем, называется... Модель.
Модем.
Презентацію на тему «Моє хобі». В ній розповідається про моє хобі футбол. На цьому слайді зображено розповідь про футбол, як в нього грати. На цьому слайді зображена моя емблема моєї улюбленої команди Донецького Шахтаря. На слайді зображено найгарніший стадіон Східної Європи. Це Донбас Арена, домашній стадіон Донецького Шахтаря.
Складається презентація Поваляєвої Людмили складається з шести слайдів. В ній вона розповідає про своє захоплення. Вона дуже любить грати на синтезаторі. В цій презентації вона ще розповідає історію синтезатора. Презентація виконана добре.
Перший конкурс. Команда п'ятого класу отримала в середньому 4,5 бала. За другий конкурс 3,5 бала і так далі. Команда шостого класу також намагалась не відступати від своїх противників і впевнено йшла за ними, але деякі моменти були гірші, ніж у п'ятого класу. Але все ж таки команди були рівними. І тому, враховуючи ті бали, які ви одне одному подарували, все ж таки ми отримали нічию. Перемогла дружба.